І всім hello! З вами я, Kalyna. Ми граємо Minecraft Dungeons. Ви, якщо не прочитали назву відео, ви подумаєте, а чому в мене така броня? Може, я знайшов нову броньку власну? Ні. Діло не то. Я вам просто хочу показати. Показати, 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 показати кувирковий сет. Типу ми отак кувиркаємось. Я спеціально взяв іншу броньку, щоб зразу не засекречитись. Я нарешті вибив третє перо. Типу, дивіться, у вас тут зараз чотири стрибка. Один, два, три, чотири. Майже без перезарядки. Це лише якщо ви стрибаєте. Типу ж ви не можете стрибати, коли ви вже стрибаєте. Ця броня, коли ви стрибаєте, нічого не дає. І, до речі, на удачу може зачаклував. Ну. Багато різновидностей броні. Наприклад, я маю, звісно, не всі. Е, труботар. Ну, може бути інша зброя. Ну, ось зброя, броня. У мене тут, коли я стрибаю, електрифікація. І там ми в цьому відео дещо зробимо. І це дуже читерська штука. Я більше до спідранерських сетів. Мантія переносу. Як звик з нею сходити мені. А, і ще ж то вона отак заряджається постійно. Ну, якщо самому зачаклувати. Коротше. Вона ще бачила, як далеко переносить. І ще легкі пір'я оглушають мобів. Давай почитаємо історію. Хто не знає, звідки з прекрасної мови. Ага. Ладно. А стоп, я хочу, щоб... Ага. Ага. Ладно. І третій. Ну, це, до речі, саме слабіше, бо ви так нікого не вб'єте. Е, дивіться, які вони схожі. Ось вона.
А тут диви, яка фішка. Типу вогняність. Якщо ще зачаклувати покраще, цукерка буде. Давайте ми пройдемо архіприют. Спочатку заспидраним його. А ні, давайте в той послідовності, яку я показав. Травутарі спочатку. Давайте до двадцяти двох, ні. шістнадцять. Долітаємо місію. Угу. Дивіться, який челендж. Не вбити нікого. Ні. Не луком, не оцей палкою. Лише отак вбивати. Ще це швидкий спосіб переміщення. Якщо я навіть уб'ю, то я випадково. Мені так хочеться зараз ті вдарити. Коли оце буде випадати, щоб очі не мозолило, я то просто отуди буду викидати і все. Я... Вибачте. Я пробував. Я не хотів. То ми не будемо рахувати. Бо я вже казав чому. Можна, до речі, впиратися зразу в мобів. Це буде виглядати, що ви його б'єте. Ну, коли ви впираєтеся. Це читерське переміщення. Пам'ятаєте, коли ми, здається, архіприют е, на пригоді? Чи що там? Здається, якісь інші там. Чи тиквені пастбищі. Ой, я улетів. Ой. Тільки жорсткіші моби. Вони жорсткіші. Типу, уявіть, ми чисто всіх, ну, майже всіх з пера виносимо і, звичайно, прыжочком. Нам треба дещо взяти. Я вам потім покажу аналогічну штучку. Коли ми дійдемо до броні з... Де? З... Як, ну, яка вогнем стріляє, можна сказати.
До речі, я нарешті дійшов до ота секретка. Ну, на, на кінці майже. Мені буде саме комфортніше з той попригуном. Но я все ж таки чуть-чуть буду вбивати. Хоч і... А, я лише буду вбивати, коли це треба буде. Ой, вибачте, я забув. То вбивати, вбивати. Во. Можна колись буде челендж провести якийсь рівень без вбивання пройти. Реально. Пишіть в коментах. Чи ви хочете такий рівень, чи ні. Та знаєте, як блогери найчастіше російські. Так. А що я так говорив, я забув? Для тут секретку не взяти. Так, треба просто по тому пройтись. Хто тут падав? Ми з той броньою спідрадерською все ж таки будемо е, вбивати, тому що до цих штуках, як вони називаються? Я забув. Засада. Що тут так випало? О, прикольно. Що по скільки воно дібало? Угу. Я маю на увазі отут, типу, е, треба вбивати саморучно. Типу, повністю ти проспідрадиш, ти вбивши нікого. Ну, з тою броньою так можна, звісно, зробити. Це саме ефективніше. Зараз показую баг. Показую, скільки хочете. Все, тікаємо. <laughs> Ну, прикол, що зараз легке перо випаде. О. Тому що я його постійно колись хотів вибити, воно таки не випадало. Ой, какатана.
Це союзники. Навчання. Скритом на все рівно. М, Так. Угу. М. Ага, оця бронька. Будемо спідранити. А це вже чуть полегше. Бо це спідран. Броня. І взагалі це ся спідран скількись. Я все ж таки вдарив. Я, я знаю, що я вдарив. Я спеціально, тому що ну, не очень мені. Я постійно. Ну, як я і казав, отут на... треба мені вбити. Може, я ж то просто не пройду. Ой, там не треба було, ну ладно. Ой, я молодець. Відстаньте від мене, будь ласка. Прошу, нормально. Нашою рідною мовою, українською. А ви мене. Хоча в них там. Ха-ха! Отака в них мова, ну да. В принципі, логічно. А в зомбі взагалі то така. А, це ж лише чародіїв. Я забув, що я можу ж і просто стрибати. Просто я його вб'ю. Так, як я. І оцих, будь ласка. Ну, вибач, тоді їх дуже багато. Так, без підради. Як я і казав. До речі, лайфхак просто, якщо ви там пропустили отак. Де воно? Та блін, я не хотів, воно себе так. Ну реально, типа ви хочете піти, а воно. Воно замість того, щоб піти, вб'є їх. Тут взагалі. Як би їх? Ладно, я просто проскочу. Я ще попробую третю, якщо вона згенерувала. Блін, третя секретки нема.
Я просто оце б'ю. Острівець Божий згенерувався до себе секретарі. Ви може підірватися? А, вона все ж таки завжди генерується. Так, просто. Вибачте. Пійте, я буду за. Не люблю серпи. Але треба буде, мабуть, на... Що там було? В пригоді зайти, може, щось у нас буде солоденьке. Ну, тут я маю на увазі, їх треба повбивати, це теж. Ну, а зараз все зробимо. Я все рівно, що воно улетіло. Хоча я хотів в них кинути, це ж таки, ну ладно. Все. Ні? Ні. А. Сам якось помер. Біжим, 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 біжим. Взагалі ви толком втекти не встигнете. М, Вже скільки там, п'ять секунд. Ага, як я і казав, легке перо. Тепер не сказати, щоб про спитання, ну. М, Я не то ой. Ні. А, ось от точно, я постійно забуваю. Спідран. Видно, що знову. Що це за звуки? Я просто їм. Ба. Класна штука. Можна попробувати тут всіх вбити так прям. Якщо я когось вдарив, я не спеціально. Оце я тільки що вдарив, я хотів підібрати яблучко. А, да, ми сюди заходили би. Ну, якби. Да, ми сюди заходили. Я там ще зібрав серпи, я пам'ятаю. І в мене тоді не записалася запись. Дивно звучить до. Я хотів показати до. Потім покажу. Дещо. Бах.
Ну, як баг. Просто загалом, в звичайному Майнкрафті воно так працює і в реальному житті. А тут а, е-е. Хоча це ж заклинання. То все рівно. Вогонь. То звичайний. О, клас, тут е, с- по черзі йде вода. Я так рівно. Їх вистріл. О, як в Майнкрафті. Дивіться, як вогонь горить. Хе-хе. Звичайно. М, У нас тут е, знову дві секретки. Блін, вибачте. Хоча я обіцяв. Ну, буває. Я зараз помру. Треба перед тим просто пройтися. О, десь. Добре, що я ходив вдарив, я хотів е, цю штуку взяти. Я не буду борочитися, я його ще снайпну. Лука, добре. Ну і так можна. А оцього попробую краще. О, цього я більше додобавлю. Ой, я випадково. М, Ай. Ну, не ай боляче, а. Кнопочка ай. Ось це вже легше буде. Він ще оглох. <laughs> Капець. І- Тут пожежі. О, вбили. Ну, можна для когось ефективно, для когось ні. Мені краще з турботаром ходити більше. Ой, я випадково вдарив. А, зараз баг покажу. Дивись. Це вогонь, да? А оце вода. Що буде, якщо плюс вогонь? Ну, вогонь потушиться. Заходив сюди. Ну, е, я впав, звісно ж, ну, все рівно. Не знаю, я там. Ну, баба і так зрозуміла. Треба було ще на початку це показати, ну ладно.
О, десь. Капець, я їх зажав. Один блогер робив от такий сет, типу, хоча ні. Признаюсь, оця штука, вона дуже крута. Якщо ще на проекті буде зачар, е, швидка перезарядка прыжка, то кувырка, це ще буде краще. Я коли ви не знаєте, де та скриня, можна її випадково відкрити. Тому що просто будете стрибати і не зручити щось. Ці ще що, чари на арбалет душ вливають. Зараз ми там їх точно вб'ємо так, як треба. Давай! Не будуть вони очікувати <laughs> такий сюрприз. Сюрприз! Так. Зараз ми пройдемо цей рівень і будемо закінчувати. Він там досі живий? Чалює. Дивіться, тут можна попробувати. Зрозуміли прикол? Давайте попробуємо взяти швидкість і дещо провернути. Блін, треба було перед цим нажати швидкість. Ту я. О, я вже, до речі, да. Ще відійшов. Що щось випаде? А, хай буде. М. А що тут може випасти? Нам, до речі, оце ще не випадало. Ну ладно. Дивіться, напишіть в коментарях. Ой, це дуже красиво. Я люблю цю штуку.
Типа взагалі не. Як я казав, взагалі не задіває. Це фігня. Фуфло. А. Дивіться, пишіть в коментарях, чи ви хочете якийсь. Ні. Що ви хочете по Minecraft Dungeons? І всякому такому. Пишіть. Я щось х- казав, щоб ви написали. Забув. М. М. Ей, забув, так забув. Я все рівно всередині ролика десь це сказав. Ну ладно. М. Якщо я зайду, я в описі прикріплю то, що треба писати. Бувайте! З вами я, Kalyna. Goodbye.